OmTV UA про головне.
Недооценивать противника многократно, постоянно это мы говорим, не стоит.
Этот дегенерат, партия дегенерации, новая дегенерация Украины, тот заявил, что надо сделать все, что у них уже 1,5 миллиона зафрахтовано на производство, а готовы они к производству и хотят произвести 4 миллиона беспилотников. Ну, ясно, что часть произведут они, часть им дадут. Ясно, что хорошо относящийся, как многим из нас кажется, к нам Китай, без малейших сомнений продаст им через Америку, с которой у них оборот в разы больше, чем с нами. Через кого угодно, все, что им надо для производства беспилотников. Понятно, что деньги на это дадут. Потому что это не деньги для Украины, а это деньги против России. Все дадут. Запад ставит задачу уничтожения нашей страны. Все, кто думает, что можно договориться, можно обхитрить Запад, что вот уйдет один, придет другой политик, и они изменят свое отношение. Не надо себя тешить иллюзиями. Вместо одного человека, ненавидящего Россию, придет другой человек, по-другому ненавидящий Россию. Когда начинает вся западная пресса писать, что Россия побеждает, что вот Россия изменила тактику, в результате этой тактики захватила там, захватила сям, продвинулась туда, продвинулась сюда. Не, это они нас не хвалят. Это они либо пытаются усыпить наше внимание, либо заодно убедить своих политиков дать еще более дальнобойное, еще более мощное оружие для того, чтобы нанести России стратегическое поражение. Запад никогда не откажется от идеи нанесения России стратегического поражения, что в переводе на русский язык значит уничтожение нашей страны, ее государственности. Никогда не откажется.
Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать не в смысле отступать, и не об этом. Нужно заканчивать быстро. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините. Он не на поводке находится, он сам по себе. И от того, что мы будем тянуть, ну, ситуация к лучшему точно не изменится, уверяю вас. Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в телеграм-канале <laughs> написал, крикнуть и написать «Нет войне», и сейчас это даже уже не будет каким-то не модным, <laughs> не патриотическим, кстати говоря.
Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго ранок, дякую за запрошення.
Пане Іване, сьогодні були дуже потужні обстріли вночі росіян. У них досі горять дві нафтопереробні бази. Що можемо про це сказати?
Ну, які нафтобази? Вони сказали, пусті ємності горять. Ну, цікаво.
А.
Ну, це нові фізичні є властивості, коли залізяка пуста може горіти тривалий період часу. Ну, слухайте, ну як це? Хлопок, задимлення, суха трава, це все тут в кучі. Подивимося в кінці дня вірніше, на знімки супутникові цієї локації, і можна буде розуміти, наскільки серйозний був удар. Але подивіться, за останній період таких ударів не було. Тобто тут два моменти. Або українці переосмислили стратегію взагалі бити чи не бити по нафтопереробній галузі, судячи з цього повернулися, або була оцінка така: давайте дамо можливість росіянам відновити те, що було раніше пошкоджено, і потім буде бити по другому, по третьому колу.
Зрозуміло. Давайте трохи поговоримо ще про наші справи на фронті. Яка зараз ситуація на Покровському напрямку, що відбувається за Вугледаром, який вже опинився в руках окупантів?
Ну, мені важко сказати, бо через таких великих масштабних подій, як в Вугледарському напрямку відбуваються, ну, такі події відбуваються всюди. Велике просування росіян поки що немає, але от спроби є рухатися в напрямку Курахова від Вугледару, плюс це Покровськ, ніхто його не відміняв, ніхто не скасовував. Росіяни мацають фланги, вони намагаються це місто, цю локацію взяти в напівоточення і через місто Селідово протиснутися скрізь наші позиції.
Пентагон заявив про те, що НАТО не буде збивати ракети і дрони над Україною, бо це втягнення у війну. Українці часто говорять, мовляв, от дивіться, коли обстрілюють Ізраїль, Сполучені Штати Америки втручаються, Британія втручається, хоча якось так говорить про це так дуже обережно. Чому не допомагають нам? Ну, але ми якось вже говорили з кимось, чи то з економістів, що і американці, і британці мають свої бізнесові інтереси в Ізраїлі. Якби в Україні було так само, якби в Україні був сприятливий клімат для інвестицій, не говориться тільки про безпекову складову, а говориться про те, як працює закон, про відсутність корупційних схем, якихось, не знаю, і рейдерських атак, то тоді би теж, напевно, допомога наших партнерів виглядала би по-іншому. Пане Іване, що ви про це скажете?
Ну, дивіться, це питання комплексне. По-перше, це велике ізраїльське лобі, яке є в різних урядах, і в Сполучених Штатах, і в Великобританії, Франції. Це одна складова. По-друге, Ізраїль дуже цікавий, дуже важливий для союзників, оскільки, ви правильно зазначили, це велика економіка, <clears throat> це велика за масштабом країна, я маю на увазі не територіально. Територіально це як від Києва до Житомира в найширокій частині.
Фізично вона маленька, а велика кількість різноманітних стартапів, підприємств, які працюють, які є дуже цікавими для західного світу, тому їх дійсно захищають. Коли у нас така штука буде, коли буде велика кількість стартапів, підприємств, які працюють, там технологічні підприємства, які є важливими в складовій, там, економічній складовій Сполучених Штатів, Великобританії, то тоді, звісно, і буде розповсюджуватися захист від цих країн в напрямку України. Поки що Україна, на жаль, не цікава. Ми нічого запропонувати всьому світові не можемо. От, наприклад, я наведу такий приклад, просто для розуміння масштабу проєктів. В Ізраїлі група колишніх офіцерів Моссаду, вона створила спеціальну програму шпигунську, яка коштує декілька мільйонів доларів, яка інсталюється на мобільні телефони, неважливо, це Android, це iOS, різних людей, політиків, опозиційних діячів, журналістів. І в цих послугах зацікавлені уряди саме величезних країн, навіть демократичних. Тому це просто для розуміння, наскільки масштабно інтегрований Ізраїль в світовий порядок, в світову економіку, наскільки він важливий.
Інститут дослідження війни каже, що російський наступ триватиме ще кілька місяців чи навіть тижнів, але не більше, бо начебто вони вже втрачають свою кульмінацію. А зараз ми спостерігаємо саме кульмінацію. Чи варто такі обнадійливі нам читати заголовки?
Давайте не будемо надіятися. Слухайте. Ще раз, рожеві окуляри б'ються склом всередину. Постійно з вами про це говоримо. Росіяни вже наступають рік з жовтня 23-го року. І були там оцінки, що, можливо, там за півроку закінчиться, можливо,
Все у него есть, и техника, и вооружение, и дроны, которыми линия фронта сейчас очень насыщенно готовится, видимо, к каким-то иным действиям. Новые меры экспортного контроля ввел Китай неожиданно. Касаются они поставок тех самых дронов маленьких, мавиков. И Зеленский уже заявил, что есть пути обхода, которые не дадут пострадать снабжению вооруженных сил Украины. Ну, наверняка они действительно есть. У нас же есть.